Сир на коники потрібний з солодкого молока. Молоко має бути солодке, не кисле і знежирене, щоб нежирний сметану треба зібрати. Підігріти його треба до стану такого, як свіже коров'яче молоко. Ну, приблизно там, може, 35 градусів. Тоді дається там, називається глек. Глек робиться з телячого шлуночка. Робиться такий глек, і тої рідини трошки дається в молоко тепле, і потім робиться з нього сир. Сир має бути трошечки підкислий, не свіжий. Свіжого не буде робитися, і коли вже він буде перестояний, перекислий, теж не буде робитися. Там є один момент, коли він робиться. І тоді вже треба у воду і пробувати. Так, на смак то трошки має бути кислинка, але щоб точніше знати, коли він робиться, то треба кидати в воду.
Кип'яток.
Цих сирних виробів не обходиться ніякі весілля, хрестини, коляда, Великдень, фуршети. У нас зараз це гонорово, почесно, смачно, приємно. Люблять усі, і великі, і малі. Так що ми цим гордимося, ми пишаємося, передаємо маленьким з покоління в покоління, і це покидати ми не збираємося. І будемо продовжувати, корови будемо тримати, сири будемо робити, коники, торти. О, ви би виділи торти які. Такі, що можуть важити 10-20 кілограм, коники по 5 кілограмів. Тут у нас є така майстриня, що коник є важко нести. Жінці або чоловіку важко нести. Він не міститься ні в який пакет, ні в який пакет, є.
Покажіть, покажіть, котра це майстриня таке виготовляє коники. Представтесь, будь ласка.
І там
Села Брустурів, учениця Макійчук Марія.
Учениця Матійчук Марії, так? А ваше як прізвище?
Юрняк Світлана, учениця Петру Марії.
Петру Марії.
Тоже села Брустур, так.
То покажіть того коника такого гарного, великого, що ви виготовляєте.
Це ще невеликий.
Це вже засушений як сувенір.
Ага. Скажіть, будь ласка, я читала, що його можна кинути в кип'ячену воду, навіть якби він стояв 20 років, і його можна ще спожити, то правда?
Ну, це я не знаю.
Наше завдання зараз продовжувати робити ту справу, яку навчали наші батьки, наші бабусі. І ми обіцяємо, що будемо продовжувати це робити, і сирні вироби завжди будуть популярними у нашій місцевості.
І в час війни дуже важливо цінувати також культуру нашу, поширювати українське і збагачувати його по всьому світу.